Постать планетарного масштабу – так житомиряни називають Сергія Павловича Корольова, основоположника прикладної космонавтики та конструктора перших космічних апаратів. З нагоди сто дев'ятої річниці з дня народження видатного земляка житомиряни прийшли покласти квіти до пам'ятника Сергія Корольова.
То сьогодні тематика Корольов, космос, зірки і е, такий, такий масштаб сьогодні не обласний, а без перебільшення планетарний в наших заходів.
Приїхали до Житомира і гості з Литовського етнокосмологічного музею.
И я думаю, что вот Житомир имеет как бы большую такую большой потенциал идти вот представиться себя а, как такого, ну, научного города и с именем Королева, потому что это, это имя а, значимое для всего мира.
Литовці, які раніше бачили Житомирський музей тільки на фотографіях, вражені експозицією, кажуть, про кожен з експонатів можна говорити годинами.
Очень-очень прекрасные, как сказать, экспонаты, потому что у нас в музее все идет через разговор. Вот. Мы не имеем почти экспонатов, а здесь, ну, просто восхитительные экспонаты. У нас будет зал в космонавтику. Нам было бы уже очень-очень хорошо, если даже какой-то частик вот, от фюзеляжа, не знаю, мы там могли бы рассказывать полчаса, вот это часть из какого-то союза, да, и там все такое. Так.
Вперше у музеї імені Корольова і голова Національного космічного агентства України Любомир Сабадош.
Ви знаєте, я е, бачив е, багато музеїв космонавтики і можу сказати, що музей Сергія Павловича Корольова на гідному рівні і нічим не поступається. Експонати представлені досить цікаві, інтересні, і сподіваюся, що з боку космічного агентства в цьому році буде, е, на моє, на моє глибоке переконання, буде певна увага, яка допоможе, може навіть і розширити колекцію музейних експонатів.
У музеї космонавтики день відкритих дверей, і тут повно гостей з інших міст, але житомирян майже немає. Ми вирішили поцікавитися у мешканців Житомира, чи знають вони свого видатного земляка.
Хто такий Сергій Павлович Корольов? Він засновник ракетостроєння у Радянському Союзі.
Но это создатель э, вот, спутников. Женя продолжит.
Известная наша житомирская личность, которая специализировалась как раз технологиями, которые потом в будущем в космосе использовались.
Да.
Наверное, так.
Да, и Гагарин полетел на его технологиях, да, вот.
Ну, я знаю, звісно, конструктор нашої ракетної промисловості. Знаю. Дуже задовільна, що є в нашому місті така людина. Була. Да. У мене внук захоплений дуже ним, дуже о, ходив туди в музей. Я то в музеї самому не була і дуже жалію, все времени немає. Ну, внук у мене стільки захвату, що сказав, я тебе, бабушка, візьму за руку і заведу.
Це перший українець, який полетів в космос. Ну.
Отець космонавтики України, який перший з е, всіх людей, які, з чого почалась космонавтика, мабуть. Перші ракети якісь, ну, придумав і кораблі, ну, космічні кораблі, і почав продвигати космонавтику в Україні.
Видатний вченець. <laughs> Не знаю.
Аня. Сергій Павлович Корольов?
Да.
Видатний вчений. А музейний йому случайно, ні?
Ну, йому.
Ну, він перший, який сконструював ракету.
Космонавт.
Так, знаю, це. Ой, блін, що скажу.
Ма.
Конструктор знаю, <laughs> знаю, що конструктор, а який кон- насчет ракет или.
Ракету.
Да.
Не думав. Конструктор.
Освіжити свої знання про видатного житомирянина можна у музеї космонавтики та будинку музею Сергія Павловича Корольова.